Всім привіт, вітаю вас на каналі Roman Letmer, це канал про віртуальну авіацію. І сьогодні я хотів би вам показати, як запустити двигуни на літаку Boeing сімсот тридцять сім вісімсот. Зараз ми знаходимося в міжнародному аеропорту Київ-Бориспіль. Тут нас зустрічає такий ось літачок. І що ж, давайте перейдемо до кабіни. Найперше, що потрібно для запуску літака, це перейти на верхню панель Overhead і увімкнути батарею. Просто закриваємо кришечку, і у нас все загорається. Тепер також тумблер Standby Power ми переводимо в положення Auto. Також закриваємо кришку і все. І у нас доступне джерело наземного живлення. Е, Бачите, тумблер Ground Power горить голубим світлом. Переводимо його в положення On. І літак тепер живиться електроенергією із землі. Так, давайте наступне, що ми зробимо, це увімкнемо підігрів вікон в нашому літаку і також обігрів трубок Піто. Е, Вони будуть нас забезпечувати льотною інформацією, ну тобто інформацію, яка потрібна там для польоту, це як швидкість. Тепер, що нам потрібно, е, це ми будемо працювати з вами з тумблерами D C і A C. Переводимо тумблер D C в положення B E D, а A C в Ground Power. Ці тумблери означають змінний та постійний струм. Тепер пропоную включити е, наші строби в положення Steady. Це означає, що пілоти знаходяться в кабіні і е, ми готуємо літак до виліту. Наступне, що ми можемо зробити, це запустити допоміжну силову установку. Допоміжна силова установка знаходиться в хвостовій частині літака, і простими словами, це турбіна, яка розкручується і буде живити наш літак електроенергією, коли вже в нас не буде наземного джерела живлення. Щоб запустити допоміжну силову установку або з англійською A P U, ми вмикаємо е, насос лівого баку, тумблер A P U спершу в положення On, чекаємо декілька секунд, тепер переводимо в положення Start і затискаємо так теж на декілька секунд. Все можна відпускати. Як ви бачите, е, у нас тут індикатор, стрілка пішла догори. Ми зачекаємо, поки вона е, стане в нормальному положенні, і тоді можна підключатись на живлення від допоміжної силової установки. Ми можемо тепер чути і бачити, як працює ця е, допоміжна силова установка, як виходять вихлопні гази. Так, повернімося в кабіну. Ось бачите, у нас індикатор загорівся синім світлом, це означає, що ми можемо перейти на живлення від допоміжної силової установки. Просто вмикаємо генератори тепер. Все, і нам, в принципі, більше не потрібно наземне живлення, тобто виключаємо е, тумблер Ground Power. Ну, він автоматично виключиться в цьому літаку. Бо це дефолтний літак сімсот тридцять сім, і він не повністю пропрацьований. Так, і давайте вимкнемо відбір повітря від допоміжної силової установки.
Все, у нас тепер буде працювати система кондиціонування. І повітря ми братимемо теж від допоміжної силової установки. В принципі, ми готові до того, щоб перейти до запуску двигунів. Давайте спочатку вімкнемо гідравлічні системи. І перед тим, як запустити безпосередньо двигуни, нам потрібно вимкнути Anti-Collision Lights. Переводимо цей тумблер в положення On. Це для того, щоб сповістити наземний персонал, що скоро ми плануємо запускати двигуни і не відбулося зіткнення. Тепер вмикаємо Yaw Damper. А до речі, ми забули перевести е, тумблер A C в положення A P U Gen, тобто живлення від е, генератора допоміжної силової установки. Добре, вмикаємо насоси всіх інших баків, центрального також. Що ми робимо далі? Е, Це ми переводимо тумблер в Engine Start тумблер в положення Ground. Починаємо з другого двигуна, тобто з правого. І можемо тут бачити, що в нас побігли циферки. У нас розкручується двигун. Бачите, він почав крутитись. Переходимо в кабіну. Вже ми трошки пропустили. Коли тут значення двадцять п'ять, то ми маємо відкрити подачу палива в наш двигун ось цим краном. Добре, він автоматично відскочив з положення Ground в положення Auto і переводимо в положення Cont. Стабільні обороти. Тепер можна запустити перший двигун. Все так само переводимо в положення Ground. Бачимо, як його почало розкручувати. Значення двадцять п'ять. І відкриваємо подачу палива в цей двигун. Ну що ж, вітаю, ви успішно запустили Boeing сім три сім вісімсот, немає в цьому нічого такого складного. Бачите, два двигуни працюють. Тепер ми можемо попросити дозвіл на виштовхування нашого літака зі стоянки та кермувати безпосередньо до взлітно-посадкової смуги. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Я радий спостерігати, як збільшується кількість авіасімерів українського сегменту. Якщо у вас є якісь зауваження або побажання, прошу писати в коментарях. Дякую всім за перегляд, всім удачі і до зустрічі!